Дитячі базові футболочки Ceorge. Така моделька поло шість сім. Якість дуже хороша. шість сім. Така теж шість сім. Така інша моделька дев'ять десять. дев'ять десять. сім вісім. дев'ять десять. одинадцять дванадцять. дев'ять десять. тринадцять чотирнадцять. І ось такі йдуть поло в упаковочках. По дві одинички в упаковочці п'ять шість, вісім дев'ять, сім вісім. Далі поло чотири п'ять, три чотири, чотири п'ять. Є для дівчинки і також для хлопчика. чотири п'ять, чотири п'ять. Така базова тринадцять чотирнадцять, дві одинички в упаковочці. Поло тринадцять чотирнадцять, такі базові дванадцять тринадцять, три чотири. В такому кольорі поло п'ять шість, шість сім, одинадцять дванадцять. Така також в такому кольорі поло три чотири. І ось такі базові дев'ять десять, чотири п'ять, шість сім. І такі поло одинадцять дванадцять.